У кроваве море сонце ся топило. Молоденьке дівча золотом є шило, золотом є шило мудро забирало, а личко лелію сльозами вмивало. А як її ошилок серденьку тулило, з буйними вітрами соколом пустило. Буйні ви вітрові, буйні, як Дунаї, занесіть хустину, де серденько знає, де серденько знає, де серденько тужить, де кохане моє осударю служить. Осударю служить в уламськім наборі. Гоя золотая, гоя з вітром вгорі. А як ти ся станеш, що мій любчик гуде, станеш золотая, як мій любчик буде. Не коник карий, зброя, як позлітка, падьму на серденько, як рожева квітка. А як спить він, може, прошу не збудити. А як били, Боже, личенько накрити.